Як збирали це все, скільки людей над цим працювало, скільки років це зайняло? Нам збирати не прийшлося, все зібрали комуністи і зафіксували якби, інформацію про свої власні злочини. Правда, погубили по дорозі до нашого часу багато, багато знищили, але те, що дійшло до нас, це було приблизно 177 книг записів актів цивільного стану, книг ракців, І це приблизно 57 тисяч актових записів. Про смерть в 32-му, 33-му роках. А поштовхом послужив в період, коли президентства Віктора Ющенка, коли це стало державним пріоритетом повернення історичної пам'яті нашому народу, і архів працював над цим. Десь у 2007 році ці книги поступили нам на зберігання, на державне зберігання. А у 2009 році ми їх ще й оцифрували. Ми тоді були першим архівом, який в Україні це зробив. Від довгий час залишалися єдиним. Пройшов певний час і ці книги вже улягли в певну систему. Державний архів виставив у себе це на сайті. А ми з командою однодумців виставили на Сумському історичному порталі, зробивши таку таблицю і гіперпосилання на кожен населений пункт. Наприклад, заходиш на. Назву населеного пункту тиснеш і розкривається раксова книга. Вона розкривається, якщо вона завелика, то її можна завантажити і також працювати. В таблиці розподілені ці колонки таким чином, щоб вказано номер фонду, номер опису, номер справи, і також район, населений пункт. І крайні дати, що дуже важливо, наприклад, там з листопада 32 го по травень 33. го Якщо людина вже цілеспрямовано шукає, то вона знає, що ось сюди зайти, а іншого тут не буде. Треба шукати в іншому місті. І остання колонка: там примітки, ми залишили для того, щоб самі дослідники, самі люди, які зацікавлені, вони могли б, якби на зворотньому зв'язку, на з нами робити якісь виписки, помічати якісь цікаві моменти. Десь не враховані якісь речі, десь, ну, наприклад, там чомусь вся дитяча смертність по Конотопському району була зведена в одну книгу. Або, наприклад, окремі аркуші книги в деяких випадках вшиті вже після завірочного аркушу, або з інших років. От щоб Максимально людям спростити пошук передбачена оця колонка або якісь такі унікальні випадки діагнозів. Селище Недригалів 1932 рік із 542 записів про смерть, 30% причина смерті так і записана від голоду, 34% записано від виснаження. І десь 1,4% записано від недоїдання. Тобто це 64 там з гаком відсотки та тих, які були цілеспрямовано приречені на голоду смерть. Якщо подивитися там графу національність і соціальний стан, то у графі національність всі українці, а в графі про соціальний стан всі, крім одного, хлібороби. Тобто це геноцид за національною ознакою, за соціальною ознакою, за якою завгодно ознакою. І подібних таких вкраплень в кожній раксовій книзі є по всій області такі речі. Наприклад, Лебедин там у 33-му році, ну, здається, так по пам'яті, десь приблизно за 60, можливо до 70 записів, написано невідомий. І помітка «Подобран і похоронен Лебединською поліклінікою. Тобто, очевидно, це ті люди, які блукали, які приходили до, міста, до містечка Лебедин в пошуках хліба, помирали на вулиці, і, і коли їх ховали, вони не знали, хто ці люди за іменем і за прізвищем. Або коли там вимирає ціла сім'я підряд, ті самі прізвища, імена і по, батьку, ну, і, і, і по батькові, ось і вік приблизно там. Два-три роки між ними різниця. ось, І причина смерті приблизно одна та сама. От І помирають протягом якогось тижня або якихось десяти днів. Таких випадків дуже багато, це по Роменському району. Не всі документи збереглися. Частина документів була знищена е, свідомо. Ще в ті часи, вже в 34 му році. Чи було таке, що вимирали села, хутори? Очевидно, було. Ми спеціально цю тему не досліджували, бо це якби поза увагою е працівників архівних установ. Але коли я працював ще в школі в Северинівській, то ми з дітьми якось вирішили зробити таке дослідження на мікрорівні. А що ж було тут, на мікрорівні? Ну на рівні села, щоб діти уявили, а що ж було в масштабах України? І... Вийшли на таку тему, що очі був такий каскад хуторів от від Северинівки туди до, до Сум. Казбани, горни, раки. Зараз це тільки урочища. І виявилися свідки тоді, ще на той час живі, які говорили, що такі то села, ці села вимирали. Можливо, вони не повністю вимерли, і їх вже коли доокрупнювали сільські ради уже після війни, то їх зселяли вже до. До базового села, до центру сільської ради, але смертність на цих хуторах також була дуже велика. Вони практично припинили своє існування як самодостатні осередки життя. Є карта Роменського повіту, дуже цік... Роменської округи за 26-й рік, дуже цікава. Там такий каскад хуторів, яких немає вже помині. І чому б не взяти і не порівняти смерті, наприклад, по Романському району по цих самих хуторах і подивитися, є вони зараз на карті, і чи зникли, чи в наступних переписах вони існують, чи вже в наступних переписах їх вже немає? Ви говорили про як кажуть, те від чого померли? Говорили, що від там від голоду, від а ще що писали різні ефемізми видумували там смерть. Е... Смерть внаслідок серцевої недостатності раптово е, застигла в полі. Отак, або е, прожила свій вік, писали, або невідомо. Ціла книга невідома, уявляєте? Ну, що тоді можна подумати? так? Або е, дуже мене оцей цинічний такий запис вразив, її зношеність. От просто як, ну, як Сталін говорив, гвинтик людина. Це вкрутили, викрутили, яка різниця, і все. А не пам'ятаєте, якраз коли от і зношеність, який був вік людини, яка ну померла, е, не було там, щоб здається, воно було зрозуміти? Здається, десь до, до 50 років, десь отак. Перше, що ми зробили, коли ці книги надійшли до нас на зберігання, ми просто ахнули. І стали виписувати діагнози. От по, ми погрупували по районах і погрупували по, по, по таких групах. Перша група це ті, які безпосередньо вказують про смерть. Тут і недоїдання, тут і значить, від голоду, тут і від виснаження, і, і старечі іноді виснаження писали людині, яка там, так, до речі, є такий унікальний випадок. Е, старечі виснаження написали дитині. Друга група це Ті діагнози, ну, оці ефемізми, коли там на полі несподівано помер. чи там е, було, Був такий запис стихійний, лип лихо з голоду записано. Ну Ніби то просто само по собі сталося, хто знає чого, і от і масово люди мруть. А от, наступна група це ті, які пов'язані з харчовими отруєннями, е, це там і, і заворот кишок, і, і отруєння. і... Внаслідок вживання сурогатних продуктів різноманітних, трави коренів, там якихось неякісних продуктів і так далі, ще можна виділити групу діагнозів, коли, наприклад, от такі як кахексія, це коли маса тіла на 80% менша від нормальної. Коли такий от діагноз запитує, він ніби там медично звучить якось так завуальовано, але всі розуміють, ну і нарешті дуже розповсюджені, на які не звертають уваги і кажуть, що це поза межами голоду, це людина з іншої причини, бо там дійсно є ну, вмирали з інших причин. Але коли масово люди помирають від туберкульозу або від легень, недостача їжі прямо вела до захворювання от на легень. І туберкульозу, і Цього це все діагнози супутні із голодом. А архівісти до того часу, як поступили ці документи нам на зберігання, вони вже виявили близько 400 документів з газет, з публікацій, з листування партійних і господарських органів, які свідчать про механізм голодомору. Які показують, як це робилося, які фіксують злочини більшовицької російської окупаційної влади, по суті. Ну, візьмемо От є такий цікавий лист в селах Тростянецького району, там Жигалівка, Білка, ще якісь накопичилося дуже багато, значить, трун з померлими людьми і просто померлих, яких нікому ховати, немає сил, немає кому труниці робити. І цей лист прийшов в, в райком партії. Резолюція, знаєте, яка? Е, не допустіть ні одного случая голодання комуністів комсомольців і колхозного актива, е, там якомусь комітету виділю спеціальний фонд і так, далі, і так далі. Розумієте, ви тут прямими. Чорним по білому зафіксований злочин. Тобто, отакі речі їх не треба скидати з рахунку ніколи. Непокаране, неусвідомлене зло е в поколіннях воно потім приводить до того, що ми розслабляємося, ми дивимося на цей світ більш такими через більш рожеві якісь окуляри, через сині, через хто знає яких кольорів укуляри. От. І потім нам приходиться знову і знову. Е по тих самих лекалах, практично, відстоювати свою свободу, і не допустити, щоб подібне повторилося.